Ось такий вигляд має, як бачите, баличок в розрізі, реберця. І йдемте покажу, як виглядає в розрізі ще шия та бочок. Швиденько. Шию також маю відрізану, то показую. Ось такий вигляд має розріз. Гляньте, яка шикарнюча, золотава, гарнесенька шийка. І відразу покажу вам ще бочок. Віта умкає на задньому фоні. Подобається тобі шийка, твоя улюблена, так? Ось так виглядає бочок. Зараз розріжу. Не знаю, чи вдасться однією рукою. Може, поможе мені Віта, але певно, що. Відріжеш? Зроби, будь ласка. Ні, просто відріж, я тримаю.
Я зроблю, як мені подобається.
Ось такий вигляд має бочок всередині. Доброго дня. Ще маємо декілька штучок ось таких внутрішніх вирізок. Їх коптимо рідко, то вони не завжди є. І, звісно, що ще покажу реберця. Реберець, до речі, залишилося небагато. Тому, якщо комусь щось потрібно, забігайте. Гарного дня вам!